Hey everybody, it's Michael and today I'm in Ivano-Frankivsk.
Майже 6 років пов'язує себе із Україною комік Майкл Віллена. Американець говорить, рідну домівку у штаті Техас полишив ще 10 років тому через жагу до подорожей, зокрема містами Європи. Розповідає, познайомився з місцевими традиціями завдяки тревел-блогінгу та приятелю волинянину, коли той перебував у Відні. Завдяки другу потрапив до Луцька.
До ковіду я подорожував в Україні і просто залишився тут. Грав на вулиці тут, на Лесі Українки, і багато людей не зможуть повірити, що я співав українською. І мені дуже подобається тут, у Луцьку. Це такий самий розмір, як місто, де я народився. Називається Амарило, і це в штат Техасі.
Зі слів Майкла, в українській культурі найбільше захопився мовою та їжею. На своєму ютуб-каналі постійно розповідає про міста і туристичні куточки України. На одне із таких відео про Луцьк звернула увагу майбутня дружина Юлія, каже комік. Символічно було те, що весілля відзначили поблизу Луцького замку.
Був в Америці, коли я писав. 2 місяці тільки онлайн писали. Перше побачення було тут, також на Лесі Українки. Дуже швидко ми закохалися. Про Україну вона знає багато. Кожен день я щось нове дізнаюсь про не тільки Україну, але й світу. В дитинстві мене часто плутали з китайцем або мексиканцем. Дехто з вас такий: "О, він що, не китаєць?" Ні, я не китаєць чи мексиканець, я філіппіно-американець з українською душею.
За словами Майкла Віллени, з батьківщини привіз автентичний стендап, тому створює жарти про життя між двома світами – американським і українським. Станом на сьогодні, говорить, влаштував благодійний стендап-тур, охопив 11 міст України, де зібрав понад 100 тисяч гривень на потреби 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар» та 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр».
Першою професією, яку я коли-небудь хотів, було стати коміком. Коли я жив у Нью-Йорку, я дуже багато був, часто був в комедія клуб там, і я бачив багато дуже талановиті коміки, пишу мої жарти українською. І це я роблю дуже багато в даний момент. Про життя з Юлією, бо вона з СМТ на Волині. Мій перший раз у маршрутці, наприклад. Багато в даний момент про культурні шоки і мови.
Михайло, саме так жартома називає себе вихідець із Техасу, каже, наступний тур планує присвятити комедії у поєднанні з музикою, якою займався змалку. А наразі, говорить комік, готується до заключного концерту туру у тепер уже рідному Луцьку.
Микита Чибар, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.